Це була пропозиція знайомого з Лондона українця, який дуже підтримує нашу українську збірну, слідкує за нашою збірною України і повідомив нас про те, що в Більбао буде чемпіонат світу з баскетболу. І українська команда перший раз за всю історію України має можливість представити нашу країну. І, звичайно, ми зібралися і подумали, що це саме важливіше, що ми і саме краще, що ми можемо зробити в даній ситуації, підтримати українську збірну, знаючи, що ми є тут, ми молода асоціація, тільки створилися, і також нам допомагають асоціація з іншого міста Сантандеру, які в провінції Кантабрія, а також люди з інших асоціацій, Воля, асоціація Волі в Мадриді, тут є наші їхні люди також, і посольство України. Звернулися до них, звернулися до федерації, федерація нам відповіла, відповіли посольство України, звернулися до Держтуризму України, щоб нам надали якісь матеріали, флаєра про Україну на, на різних мовах, тому що люди на англійській мові розмовляють, є французи приїжджають, і іспанці, звичайно. Ми, на жаль, як молода асоціація, не маємо змоги за... Нас взагалі, ми почали з нуля. Тобто в нас не було ніяких коштів. І це, що ви бачите, люди самі знесли. Тобто вчора в нас був успіх. У нас був успіх, подвійний успіх. Наша команда виграла. Виграла, і для нас це було неймовірно. Може, нас не було так, як фінляндців сім тисяч, але нас чули всі. І це було саме головніше. І нас бачать тут всі. Як ви бачите, подивіться на стенд Фінляндії, вони організують, це їхнє консульство організує. Я розумію, що в них небагато людей фінляндці живуть тут. Ми, у нас дві тисячі українців в країні Басків, але всі з'єдналися, далеко всі живуть. Хтось зробив ці прапорці, як ви бачите, самі вдома шили на машинках. Хтось зробив печення, сердечка України, тримає Україну в своєму серці. І це, це саме краще. Люди приходять, хлопчики приходять, я хочу ще, дуже смачні. Ми кажемо, це за рецептом України. Звичайні печення, які в Україні ви можете на весіллях зустріти, люди приходять і беруть. І нам зараз на завтра, добре, що завтра хоч один день, який не буде чемпіонату, але на вівторок я не знаю, що я буду вже продавати. Багато кажуть, ми знаємо, що зараз відбувається в Україні, ми знаємо, яка тяжка ситуація, ми знаємо про те, що Росія е, вводить свої війська в Україну. Ми не підтримуємо Росію, ми підтримуємо Україну. Нам жалко, що політики не відреагували вчасно, європейські та інших країн на те, що відбувається.
Люди деякі питаються, а як там ще, наприклад, сьогодні приходила людина і питає, чи є інтернет в Донецьку, людина має знайому в Донецьку, хоче з нею зв'язатися, не може. Як ви мо-, як ми можемо зв'язатися? Нас питають також люди за футболки, дуже хочуть купити футболки нашої української команди. Я їм кажу, я вибачаюся, але в нас тільки є три, і нам федерація привезла для того, щоб допомогти також прийняти участь і допомогти нашим українським солдатам, які захищають нашу Україну зараз, в даний момент. Я їм кажу, що в нас буде аукціон в четвер, приходіть, буде футболка України з підписами, можете допомогти так Україні і також мати, отримати нашу футболку української команди. Вони зацікавлені. У мене є білети на середу, але я хочу їх подарувати моєму дядькові, який хоче піти своєю племінницею. І він візьме український прапор і буде вболівати за Україну. Є люди наші, які вчора ходили і дуже-дуже-дуже раді. Є хлопець, який взяв український прапор і обіг два рази коло Бриліта. Це він зі Львова, він привіз нам також вищі сорочки. Ми вчора проба-, продавали, це було дуже добре, тому кожен підтримує команду як може. Нас мало, але ми голосисті. І ми зможемо. Тобто нас видно тут, ми тільки тут одні. І це все для нас.